Зараз в мене в руках від українського парфумера парфум. Це від Balossa. Це, до речі, з італійськими виробниками колаборація, тому, відповідно, і італійська назва. Це цікавий аромат, я хочу трішки про нього розповісти. Взагалі, він присвячений білій сорочці. Давайте уявимо, що випрасовано і потрібно погладити сорочку, розпарений, вже йде праска розпарена. І коли ви гладите, появляється такий аромат е, так, розігрітого металу. Ось. І коли ви погладили сорочку, її тільки надягаєте, одразу у вас ось такий є аромат такого, роз, такого розкальоного, да, роз, розжареного металу. І асоціація одразу, що свіжість, чистота, випрасована біла сорочка. Класика, так? І оцей саме парфум, він передає ось цей аромат. Тобто я, коли ми його наносимо, до речі, я ще раз нагадаю, як правильно е- аромат тестити парфумом на тіло. Ви наносите на тіло і, і тоді ви пробуєте цей аромат, тому що якщо ви тільки кришечку там, то воно тільки якісь верхні, не всі, не весь букет нот передає, а коли ви повністю зробили е- розп... розпилення, одразу ви починаєте відчувати повністю весь букет ароматів. І якраз ось як я вам це пояснив, відчувається ось цей незвичний аромат. Аромат приємний і, як на мене, хто може використовувати? Знову ж таки, хто надягає класику в офіс. Це додатково якраз свіжість в вашій сорочці. Це може бути хороший подарунок, до речі, цікавий. Це однозначно щось нове, неповторне. Це нішева українська парфумерія. Тому, кому цікаво, ви можете також додатково почитати опис. Саме головне, хто в Києві. Я хочу вас запросити в наш магазин. Ми знаходимося в торговому центрі Retroville, Київ, Правди сорок сім, біля Нової пошти. Тут можна оглянути, подивитися. І саме головне, це тестер в мене, спробувати цей аромат. Також є і інші альтернативи. Тому, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся.